Шановні колеги, дорогі земляки, я би міг сьогодні багато сказати відкритого, чого загал не дуже той знає, про наші напівлегальні зв'язки у вісімдесят дев'ятому році, про наші контакти з Європою, але то ретроспектива. Якби ми тому двадцять п'ять років знали, якою буде Україна сьогодні, ми були би щасливі і горді. То не парадокс. Але сьогодні, оглядаючись навколо, особливо дивлячись через тин до сусіда, ми зрозуміли, що зроблено далеко не все. Згаяно чимало часу. Причина – ми занадто були знищені. У нас немає єдиного національного стратегічного бачення для держави. Трошки політичної лірики. А ми все плачемо попід тиню і долю клянемо навзрід, що, минувши Україну, вона у іншого гостить. І всі нам винні, ми ж нікому. І в янголиній чистоті слугуєм, плачучи чужому, у власній хаті в срамоті. Це Борис е, Олійник. Е, і знову ж таки, зараз виборча вакханалія. Тут Леонтій Іванович правильно починав, яким не повинен бути депутат, якого не обирати. Правильно, перша заповідь гласить: не обирай того, хто обіцяє тобі горе. Я обіцяв, коли я йшов на вибори, але єдине, що буду віддавати всі свої зусилля на алтар своєї праці і результатів від неї. Все, більше нічого. Я намагався колись, будучи депутатом, ви пригадуєте, сформувати вертикаль депутатську. Це ж конче потрібна річ. Починаючи від народного депутата, обласний депутат, міський депутат, районний депутат. І отака команда могла би таки дійсно щось зробити. Один за другого трималися. Щоб я не займався, як тоді, і тротуарами, і туалетами, сварками між сусідами і так далі. Це ще не входить в мої функції, одночасно між державними великими е, проектами. Не можна обирати того, хто обіцяє, перше. Е, друге, не можна обирати того, хто кидає подачки. То кілограм гречки, то горілка, то гроші, все на літове. Е, це є крихти з батьківського стола, вкрадені в загал у виборців. Не можна. Виберіть, але це означає, що голосувати треба категорично проти. Далі не обирайте бізнесмена, бо він знає, чого сідає в то крісло. Для того, щоб відмити гроші і навпаки ще примножити свої капітали. Моє перше запитання до кандидата у депутати звучало би десь приблизно таким чином. Чи ви погоджуєтеся на повну відкритість вашої діяльності, вашого стану, найперше матеріальних статків? Щоб все було в інтернеті. Ваша декларація про доходи. Все відкрито. Ви погоджуєтеся на те чи ні? Цікаво, щоб він то відповів.
Якщо б так було, то ситуація була б зовсім інакшою. Він би не міг приховувати свої вкрадені гроші, чи вивезені гроші, чи списані на е, когось із членів сім'ї. Бізнесові в політиці не місце. Так гласить принцип політикуму в Європі. Так сьогодні є і так повинно бути у нас. Якщо ти займаєшся бізнесом, то сиди своїм бізнесом, але в політику не лізь. Я розумію, ти можеш лобіювати, але це не повинно бути закономірністю. Політик – це є сукупний інтегральний образ е, людини інтелігентної, людини мудрої, людини самовідданої. Оті три П, пам'ятаєте? Це є патріотизм, порядність і професійність. Це має конгломерувати в одній особі. Не можна обирати того, е, хто про себе свідчить децибелами на телеекрані. Треба обирати за рівнем ай к'ю, тобто коефіцієнт інтелекту. От десь отакі чинники, отакі підходи, вони можуть більш-менш усталити результат виборчого процесу. Народ ще недостатньо готовий до цього, на жаль, загал особливий. Я пригадую е, ситуації на Калинівському базарі і тому подібне. Там або байдужість, або, ну, певна скорумпованість суб'єктивна. Він готовий голосувати за того, хто йому щось робить, хто щось дає і тому подібне. Це свідчить про відсутність політичної освіченості нації. Але все прийде з часом. Молодь зовсім інша. Батько казав мені колись, покидай цю брудну українську політику, і в Раді безпеки, де ти працюєш, ти не забезпечиш безпеку е, Україні. Вертайся назад в студентську аудиторію, виховуй молодь. Вони збудують ту Україну, яка їм потрібна, якої вони заслуговують. Він мав тисячу разів рацію. Дивлячись на молодь, я нею захоплений. Дякую.